Привіт, друзі! А ви знали, що неправильна сівозміна може знизити ваш урожай на 30-50%? Особливо це стосується картоплі, однієї з найпопулярніших культур на українських городах. Сьогодні я вам розповім, що потрібно садити після картоплі, щоб не тільки зберегти родючість ґрунту, але й значно її підвищити. Якщо ви хочете мати здоровий город, щедрі врожаї, залишайтеся зі мною, за 4 хвилини ви дізнаєтеся про найкращі культури, які можна садити після картоплі, та отримаєте готові схеми сівозміни. Ну що ж, розпочнемо. Чому це критично важливо? Спочатку розберемося, чому взагалі не можна садити картоплю після картоплі. Картопля – це справжній вампір для ґрунту. Вона забирає величезну кількість калію, азоту і фосфору. Плюс до цього залишає після себе специфічні хвороби – фітофторозу, паршу, накопичує шкідників. Якщо посадити картоплю на те саме місце 2 роки поспіль, врожай впаде на 30-50%, а ще можуть з'явитися дротяники та інші ґрунтові шкідники. Топ-5 найкращих варіантів. Поїхали! Бобові. Номер 1 після картоплі. Горох, квасоля, боби. Це найкращі ваші друзі після картоплі. Чому? Вони не просто не виснажують ґрунт, а навпаки збагачують його азотом. Уявіть собі, бобові можуть відновити до 70-100 кг азоту на гектар. Це природні заводи з виробництва добрив. 2. Зелені овочі. Швидкий результат. Шпинат, салат, рукола, щавель. Ці культури мають неглибоку кореневу систему, швидко ростуть, урожай за 30-45 днів і найголовніше, вони споживають зовсім інші поживні речовини, ніж картопля. 3. Коренеплоди. Розумний вибір. Морква, буряк, редиска. Вони використовують інший набір поживних речовин і чудово ростуть в пухкому ґрунті, який залишається після картоплі. Важливо! Морква особливо добре росте на другий рік після картоплі. 4. Сидерати. Зелене добриво. Гірчиця, фацелія, віка. Це справжні лікарі для вашого ґрунту. Гірчиця діє як природний антисептик, фацелія покращує структуру ґрунту, а віка збагачує азотом. 5. Капустні культури. Капуста, брокколі, цвітна капуста. Вони належать до іншої родини рослин і чудово відновлюють баланс поживних речовин. Чого уникати категорично заборонено. А ось чого робити точно не можна. Садити помідори, перець, баклажани. Чому? Вони з тієї ж родини, що й картопля, пасльонові. У них однакові хвороби, особливо фітофтороз. Також уникайте соняшника, він так само виснажує ґрунт.
Підсумок. Отже, друзі, запам'ятаймо головне: після картоплі найкраще садити бобові для відновлення азоту, зелені овочі для швидкого врожаю та коренеплоди для розумного використання поживних речовин і сидерати для оздоровлення ґрунту. Уникаємо пасльонових будь-що. Такі питання. А що садите ви після картоплі? Помітили різницю в врожаях? Обов'язково поділіться своїм досвідом в коментарях. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І не забувайте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові поради для городників. До зустрічі в наступному відео. Схеми трирічної сівозміни з картоплею ви можете переглянути на нашому сайті. Посилання залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Там вам буде доступно три схеми.